Великі ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ніякого відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Прийди нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю.
Водохреща – третє і останнє новорічне свято для християн. Зазвичай напередодні водохреща увечері святкували голодну кутю або ж другий святвечір, як тоді його називали. Потім вранці йшли пірнати у крижану воду. Вважалося, всі, хто скупаються у відкритих водоймах, очистять не лише тіло, а й душу. Черкащани традиційно долучилися до християнських звичаїв. Бажаючих попірнати на цьогорічне водохреща виявилося більше, ніж зазвичай, через відносно сприятливу та теплу погоду. Однак відсутність морозу спричинила танення льоду, тож надзвичайники неодноразово зганяли відчайдушних черкащан з тонких крижин, що тріщали під вагою натовпу. Для тих, хто змерз, працювала польова кухня та пункти обігріву. Безпеку пірнань охороняли рятувальники та працівники швидкої допомоги. Таким сервісом цього року обладнані лише три пляжі – поблизу Рів'єри, річкового вокзалу та пляж Митницький. Напередодні масових купань священнослужителі відправили святкову службу та освятили дніпровську воду. Більшість черкащан прийшли у піднесеному настрої та з вірою в серці. Ви щойно пірнали в крижану воду, як відчуття?
Супер. <laughs>
Ви кожного року пірнаєте?
Е, да, да. Практично, да. Той рік тільки не пірнав, поза той рік пірнав, аж поза той рік пірнав.
А як ви можете це пояснити? Чому ви це робите?
Ну, і я ходжу до церкви, вірю в Бога. Е, якби це святий такий день, який очищає гріхи.
Ніколи не хворіли внаслідок пірнань?
Ні.
Ні?
Ні.
Враження дуже чудові.
Не холодно?
Не холодно.
Кожного року так робите?
Да.
А чому?
П'ять років підряд. Два роки в Горній річці робила. То це вже прийшлося в цьому році тут.
Не хворієте після купань?
Не хворію, не хворію.
Це через віру? Це через те, що вам подобається?
З вірою йду, з вірою. Йду в воду з вірою.